Всім доброго дня, 30 листопада. Привіз корпуса на ділянку, де стоять бджоли. І як хто замітив в відео, яке вийшло вчора, що коли я зачищав, ремонтував напівкорпуса і також їх фарбував, я їх не продезінфікував пальником, бо забувся купити газ. Сьогодні вже заїхав в магазин, купив газ. Балончик коштує євро 90. Отакий газ бутан і пальник. Самий, самий простий. Я зараз їх пройду внутрі. Пробував знімати, як я обшмалюю, але воно дуже гудить і не чуть, що я кажу. Якщо я хочу зараз на швиденьку вставити, щоб воно людям казали, що це все просто і швидко, і легко. І потім поговоримо про те, що я сьогодні купив, і також ще про міні-рамки для стільникового меда, про розміри і про мою ідею, як вони будуть. Але ця ідея, я піддивився в одної людини, вроді він з Швейцарії чи десь з півдня Німеччини, там в горах живе і продає стільниковий мед. І поміркуємо, тому що є два компоненти, які можна скласти і на наступний рік зробити міні-колабу з моєю дружиною. Але це буде після того, як я це все зроблю.
Пройшло трохи часу, і вулики я вже опалив. Це моє щастя, що зараз останній день осені і наступає зима, і тут можна трошки попалити. Тому що якщо хтось мене тут застукав, що я таке роблю літом або весною, а напевно і зараз, то тюрма мені була б гарантована. Тому що ви знаєте, що в Португалії дуже розпоширені пожежі, і частина цих пожеж — це людський чинник. Щось різали, щось косили, іскра. А навіть є такі люди, яким це подобається. Їм подобається, як воно горить, а вони всі бігають і тушать. Я в 17-му році приймав участь в гасінні пожежі. Це було дуже, як сказати, стрьомно. Да. І, ну, це таке. Оце мій другий корпус, який я купляв вулик. Дно, кстати, з нього залишилося на тому тачку, де ще стоять. Я по відео побачив. Криша я не знаю, де з нього. Напевно, там також. І дно я забувся, чи воно норм, чи ні. Може, прийдеться купити на нього дно. А так корпус нормальний, можна працювати. Пофарбований, обшмалив. Купив я кришки, які тут використовують. Дві в мене пропало. Я їх порубав в четверг і купив сьогодні одну нову. Вона коштує 6 євро і 50 копійок. І це криша така. Криша з оцинковки, так загнута, також є фанерка. Як я робив, я сюди купляв поліуретан на 40 вроді би, якраз воно ставало і якби робив утеплення, щоб літом не так прогрівалося, бо, ну, залізо. Але класно тим, що, ну, да, там впаде, погнеться може, але не гниє. От в чому прикол на На сиру погоду. І також така кришка наверх вони використовують з таким отвором. Сюди ставлять годівницю. Отвір, я вже казав, 40. Ставлять наверх годівницю на літр або на 2 і кришкою накривають. Ось так. Накривають кришка, можна або на півкорпус поставити, і воно буде отак, якби на півкорпус зверху, це накрилось, і там є простір, щоб воно не придавлює його. Якщо забирають годівницю, ставлять таку заглушку з сіткою. Але, як правило, вони цю сітку забивають, нема там, ну, стає глухо. Я колись пробував ставити сюди кришку дерев'яні, також дерев'яні вони роблять тампу цю. І врізав туди переход на шлангу і хотів сидіти, дихати біля вулика. Ну, я ж надивився всього. Так що отак має вигляд. Пофарбовано, нова криша. Криша 1240 чи 1250. В чекі написано. Так що такі справи. Ця частина зроблена. Я їх зараз порозставляю там, де мені треба. Але тут що не вистачає дна. Було б дно, можна було б прикрутити, і якби комплект, чекав би тільки рамки і все. І вважайте, що маю тут два вулика, один нуклеус і цей вже три, і там, ну, 5 повноцінних вуликів, один нуклеус. І на ці 5 повноцінних вуликів маю 4 напівкорпуса. Так що такі справи. Так, пововтузя трошки там біля вуликів зробив, поставив півкорпуса, накрив кришками, на одному не вистачає дна. Якби було дно, то було б прикольно. Я потім в кінці зроблю маленьке відео. То хочу ще поговорити про міні-рамки для стільникового меду. Я записав це відео в четвер, але я його вирізав, тому що воно не було согласовано з моєю дружиною. В плані того, що я сказав, чим вона там займається. І якби Ну, я вирішив, що поки що не треба казати. А сьогодні з нею поговорив, кажу, а якщо я скажу, чим ти займаєшся, і хочу запропонувати тобі одну ідею, як ти до цього поставишся? Вона каже, я тільки за. І каже, ну, ссылочку на мій Instagram можеш прикріпити. Я кажу, добре. Дивіться, <clears throat> моя дружина займається свічками, сама їх виготовляє. І тиждень назад, в понеділок, в неї було відкриття ательє. Неправда, 2 тижні назад, 17 листопада. І зараз вона улетіла на Мадейру, там іде експо, і вона презентує свої вироби і якби представляє свою фірму. Це її фірма, це фірма двох людей. Є її подружка, яка зараз живе в Польщі, і моя жінка Наталя в Португалії. Вони зробили фірму, яка робить подарункові набори. І вони прийшли до того, що їм подобається робити свічки. Так як бджолиний віск дорогий, вони його не використовують, використовують якийсь соєвий віск і там якісь аромати, не знаю. Спочатку робили формові, дуже заморочно, перейшли на баночки, ароматизатори, ну таке. Якби в машині у нас пахне і в шифонерах пахне дуже, дуже файно. Я їй кажу, от диви, я можу зробити, натопити воску, ну я вже натопив його. І ми можемо з тобою зробити шахмати. Це я подивився в Лисоня. Вже форму заказав, кажу, мої будуть жовті, а ти зробиш свої білі. І буде ярмарок, і ми їх виставимо, або будемо грати з тобою, або може хтось захоче купити на подарунок. Вона, о, класна ідея. Ну, якби, хочемо зробити це ось буквально на цю ярмарку. Вона прилітає 5 числа, а 8 вона на 2 тижні стає на ярмарку в нас в місті в Абрантиші, на різдвяну ярмарку. <clears throat> І так як вона мені казала, о, налий баночки з медом, я може поставлю, добавлю там собі в налоговій одну графу і можу продавати спокійно. Це мед крафтовий, ніяких проблем.
<clears throat> А що я їй кажу? Давай почекаємо ще рік і туди-сюди. І от мені приходить ідея, я подивився в інстаграмі відео одного чоловіка з Швейцарії, вроді він. І чи з Австрії? Напевно, що з Австрії, бо да, з Австрії, бо прапор був інший. І в нього стояли рамочки ці маленькі в напівкорпусі. Я там замітив, що там ще був корпус стояв. Я йому в коментарях написав. Ну, якби він не дуже там хотів, напевно, там розписувати. Він просто поставив лайк, що типа я догадався і все правильно. У нього були рамочки. Я в нього спитав просто, який розмір був у його рамок. Він сказав 100 на 100. Ну, я в четвер показував рамку, не було під рукою нічого, і я так на око сказав, що там 60. А тут вийшло, що вона 70, її ширина. Отак, її так 70. Отак вона ставала в рамку 35 у неї. Тут, де пропил, получився 25, так як брусочок рамки 25. І довжина її получилася 115. Я вже зробив креслення, ну, я робив від руки на рамку 90, глибиною, так можна сказати, 40. І висоту я її робив десь 120 чи 130, вже не пам'ятаю. І зараз я дістав напівкорпус, поставив, як там будуть виглядати рамочки. Все-таки я в четвер був правий, що їх стане 5 в ряд. І вроді 9 або 10 можна їх по 5 рядів поставити. Якщо 5, ну це 50, 50-45 рамок можна поставити, міні-рамочок можна поставити в корпус. Але для цього ще треба зробити внутрішній корпус. Ну, вже ідеї є, не знаю, яка буде фанера, чи 10, чи 5, мабуть, ні, 10, 8, щось таке, щоб воно покрепче було, стояло. І все-таки буду шукати людину, яка мені зробить ці міні-рамки. А так як ніхто не хоче братися за це, дуже складно знайти, взагалі щось зробити з дерева дуже складно, особливо кухонну мебель, там черги, це капець. Ну, якби, це не до цього відео сказано, просто кажу, що Відбувається зміна покоління в виробництві. І дуже молодих людей не хочуть займатися цим, не мають навичок, не цікаво. Ну, якби вже навіть сужу по собі. Я працюю слюсарем, якби в перекладі на нашу мову. А хтось сказав би, що зварщиком. Ну, я якби вже не зварщик. Вже 2 роки так професіонально не зварюю, ну, там по месту, типа так. І в нашій сфері дуже мало молодих хлопців. Взагалі, ну, нема, не наблюдається. Особливо в цій сфері на бойнях, ну, люди не видержують морально. То трошки тяжко. Так що зараз хочу переключитися на нуклеус і показати, ой, на нуклеус, на півкорпус, і хочу показати, як воно буде там виглядати і як його можна зробити. Але їм треба зробити зазор, щоб вони ж могли підніматися. Треба подумати. Так що переключаюсь. Так, це напівкорпус, я його так перевернув, щоб було наглядно видно. Якби вміщається 5 рядів, і виходить, що зазор тут якраз 20 мм. 25 мм. Щоб мені можна було зробити там ще внутрішній корпус. Отак воно виглядає. І буде отак 5 рядів іти. Так. Зараз я буду перекладати, і ви все побачите. Ця рамочка сюди, ця сюди, ця сюди, ця сюди. Ось таким планом. Потім залишаємо цю дві, дістаємо, ставимо ось так. І ще дві ось так. Це у нас вийшло вже 9. То що 5 і 4 переклали. І цю п'яту перекладаємо. Виходить 10 рамок. І є зазор, щоб зробити також корпус. Але по довжині, якби ось ці направляючі, де вставлялися раніше рамки, я їх зрізав. Не пам'ятаю для чого. Напевно, для цих рамок.
І от глибина вулика, ой, глибина напівкорпуса 165. А рамка в мене 115. Якби, напевно, там треба робити зазор 10 мм. І щоб вони були вровень або випирали. Я думаю, що отак воно має бути. Зараз переведу з цієї сторони. О, ось так. Оце буде до гнізда. Десь 10 мм буде дніще, вона буде стоять. Тут, да, 10 мм, так. Буде фанера, воно буде прилягати. І там є зазор 7 мм, щоб вони переходили. Або доращувати, робити 150, або робити якісь, не знаю, дуже довгі не хочеться робити. Ну, получається, у мене 35 мм, що можна підняти. Це буде 150. Ну, це якась буде рахітна рамка. У кого є ідеї, можете підказувати. Ну, от таким планом я хотів це вам показати наглядно, але треба ще продумувати, який розмір. Потім, щоб можна було зробити для них спеціальні коробки, в які будуть вставлятися, наприклад, міні-рамка, якась свічка із воску і може якась свічка моєї дружини. Або тут називають їх арома саше, які можна палити, або просто підвішувати, або класти, підвішувати в хаті, або класти в речі, і вони будуть давати аромат на протязі 4 місяців або 5. Ну, в нас в машині висить уже місяць, ну, пахне вона, звісно, бомба. І на робочій в мене теж лежить, пахне. І потихеньку продаю товар моєї дружини. Всім кажу: "Понюхайте в машині". Вони: "О, класно". Кажу: "Отак і так". Все, купляють. Так що такі справи. Трошки попрацював, зняв ще відео. І зараз ще піду вам покажу, що там бджоли. І будемо закруглятися, бо сонце вже тихенько сідає. Якби час іде до вечора.
Так виглядають вулики, які я докомплектував напівкорпусами. І цей крайній праворуч, він ще без дна, але дно знаходиться на старому місці. Я його поставлю, і буде комплект і по висоті. Також я трошки там полазив, вони літають, ну, крайня трутовка, дуже багато горбатого розплоду. Щось десь пропало. Мені все-таки здається, що то із-за полосок. Це вже не перший раз так. Цей мікронуклеус сидить на двох маленьких рамках. Є розплод таким п'ятаком 100 на 80 десь з двох сторін є матка. Розплод печатний, ну, вже такий коричневатий, десь, напевно, 17-18 день вже буде виходить. Летить на мене одна бджілка, щоб відомстить, що я там полазив. Але, ну, мені треба було знати, що навіть якщо ніхто не виживе, то все рівно я буду купувати в кінці лютого два пакета і заселять. Ну, вулик я вже замовив, так що все приїде. І проблема, було дуже багато воскової крихти, і там була воскова міль. Оце що я переживаю тепер. Або, ну, і сировато в вулику, із-за того, напевно, що мало бджіл і немає вентиляції, доння глухі. Так що такі справи. Пилкозбирач стоїть, просто стоїть. Проїжджав по трасі, побачив, що по ту сторону росте жовта акація. Вона почне цвісти буквально через місяць. Бо вже бруньки наливаються. Так що буде їм пилок. По крайней мірі для цих малих. Так що такі справи. На сьогодні все. Я трошки навіть відпочив і поїду далі. Так що відео ще будуть на наступному тижні. Напевно, як я буду ремонтувати ті два вулика, які в мене залишилися. Так що всім дякую за перегляди. До зустрічі.